Для мене особисто вони були дуже складні, важкі, тому що я обирався заступником обласної ради. Це все перейшло в ковід дев'ятнадцять, і поки боролися ми з ковідом, розпочалася війна, і тут ми, в ці, с-, ми до сих пір в цій складній, важкій ситуації для Черкащини, для всієї України. Саме більше виявилося це єднання в перві дні війни, коли там двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого ми поїхали, скупляли продукти, привозили в центр д-, допомоги до Оксани Циганок. І ще, ну, і з тих з перших днів все це розпочалося. Потім депутати всі об'єдналися, ми собирали там по тисячі, по дві, хто більш спроможні, по десять тисяч, ми купляли пікапи і передавали їх військовим нашим. Ну, це при-, депутати обласної ради робили самі перві і були дуже об'єднані. Саме важливий крок був це те, що всі депутати об'єдналися в одну силу, всі працювали на армію, волонтерство. І це було, ну, саме важливо, що ніхто не ділилося ні на партії, ні на політичні погляди. І пр-, практично з депутатів ніхто не виїхав з України, всі працювали, всі, ну, трудилися на благо батьківщини. Я не реалізував, будучи заступником, програму приватизації. Ми її прийняли перше рішення, і, ну, потім мене з-, звільнили. І ми не допрацювали цю програму, вона дуже важлива для області. Майна в районі сімсот п'ятдесят тисяч квадратних метрів. І є майно збиткове. Е, програма, ну, була в нас яка? Все, що можна здати в оренду, здати. Те, що не здається в оренду, нікому не потрібне, його треба було просто реалізувати. І оце, ну, я думаю, основна, е, проблема, яку я як депутат не, не довели ми до кінця. Змінилося, тому що громади ставали такими, як вони є, з громадами в більшості мірі вони формувалися під місцевих фермерів, і мінялося час, фермери не мінялися, і це зразу відчулося на громадах. Ну, на прикладі, наприклад, там Мошнівської громади, да, Верес, який володів там великим те-, земельним банком, він збанкрутів, і це по-, потягнуло за собою несплати до бюджету і неутримання громади. І так, е, великі громади, як Червона Слобода, наприклад, вони там, е, багаті, спроможні, а сусідні громади, вони не наскільки спроможні, тому що, е, ця Програма була, ну, віддана на розгляд місцевих сільських громад, і вони вже там вибирали, куди їм рухатися і як їм рухатися. Ми ж рухаємося в Європу, вони повинні рухатися по-європейськи, об'єднувалися зараз там до десяти тисяч, в Європі вони об'єднуються зараз до сорока тисяч. І це було б дуже ефективно. І, ну, ця програма була як задіяна? Є обласний центр, двадцять кілометрів від обласного центру все йде в область, в обласний центр, а остальне об'єднується в великі спроможні громади. Ну, наприклад, село Свідівок. Його приєднали до Будищ, і тепер вони зробили п'ять кроків назад, і з великого потужного села вийшло, ну, м'яко говоря, хутор. Надо об'єднуватися в громади, їх треба укрупляти, і щоб вони ставали більші і більш тоді спроможні. Беремо за основу Черкаський район. Ну, там сидять шістдесят бюрократів, їх надо, ну, рада погана, вони бюрократи, нічого не роблять, давайте зробимо громади. Зробили там десять або дванадцять громад. Зараз в кожній громаді сидять по шістдесят співробітників. Ну, я не бачу в цьому ніякої ефективності. І, ну, і, ну, я думаю, воно не принесло такої користі, як планували, тому що реєстратор там є, там немає, поліцейський є, машини немає, і воно тягне за собою відповідно спроможність даних громад. А громади напрягають, переводять на свій розрахунок, а що вони закривають? В першу чергу школи, і а в другу ФАБи, ті, що, ну, і от вся, вся ця територіальна громада, ну, так і рухається. У нас зараз не емоції, а очікування, потім, ну, вже немає ні сил, ні енергії, ну, нічого, є тільки очікування і надія на, там, на Бога, що з Божою допомогою це все може тільки закінчитися. Публічну діяльність продовжую, ну, в рамках своїх можливостей і, і вільного часу.